Михайло Подоляк, радник голови Офісу президента України, разом з нами в ефірі. Вітаємо вас.
Добрий вечір.
Да, доброго вечора, доброго.
Отже, вкотре ми чуємо запевняння від нашої розвідки, від наших військових, що ще не бачать вони такого ударного кулака з боку Білорусі, що є намір, щоб Білорусь була включена в цю війну, однак це поки неможливо. Однак для всіх є великою інтригою, Путін їде до Лукашенка. Питання перше, чому не навпаки, чому не Лукашенко до нього? Ну і друге, звісно, питання, що буде на порядку денному?
Ну, по-перше, тому що статус Путіна сьогодні – це не статус Путіна вчорашнього дня. Це людина, яка має ходити і просити, ну, хоча б щось отримати там чи в Ірані, і туди, куди їздив пан Патрушев, чи в Білорусь навіть, чи на будь-які інші заходи ОДКБ, куди Путін приїжджає, наприклад, каже, що, будь ласка, вірмени, не виходьте з ОДКБ. Путін сьогодні не в тій іпостасі, щоб диктувати комусь умови. Так, він ще веде війну, він ще хоче її закінчити на своїх умовах, безумовно, тому що людина достатньо слабка з інтелектуальної точки зору і не розуміє, в якому стані вона відбувається, вона взагалі відірвана від реальності як такої. Але інші політичні лідери, між тим, що Лукашенко ми сприймаємо специфічним президентом Білорусі, але між тим він політичний лідер країни під назвою Республіка Білорусь, яка демонструє певну самостійність, і тому Путіну доводиться до нього приїжджати і казати про те, що необхідно все ж таки виконати союзницькі домовленості в такому плані, що якщо Росія вже гине в повному обсязі, то бажано було б, щоб і союзна держава Білорусь також загинула у цій війні. Я маю на увазі, загинула політично. Це дуже важливо. Ну і порядок денний достатньо банальний. Це максимальна підтримка Республікою Білорусь наступу в будь-якому вигляді. Це можуть бути інформаційні кампанії, як ми сьогодні бачимо, достатньо багато. Це може бути тренувальні заходи, як ми сьогодні знову ж таки бачимо, їх дуже багато, тобто переміщення білоруських військ в рамках навчання якогось. Чи це може бути якесь там вторгнення навіть сухопутне, якщо вже пан Лукашенко хоче підписати собі дійсно самовбивчий вирок, він на це може піти, але мені видається, що все ж таки, от попередньо до мене буквально за декілька хвилин був пан Юсов, він дуже чітко сказав, що сьогодні ми не бачимо формування ударних групіровок, там угрупувань, які могли б якусь там небезпеку для нас представляти. Але між тим, давайте ж підкреслимо ключове відмінність сьогоднішнього часу, ну тобто після 10 місяців практично війни, від того, що відбувалось у лютому 2022 року. Ми сьогодні абсолютно чітко розуміємо, хто такі білоруси, я маю на увазі з офіційної точки зору, що вони можуть, що вони не можуть, і ми абсолютно байдуже будемо сприймати, я маю на увазі, ну як байдуже, тобто ми Ну, будемо сприймати як необхідність відпрацювати цей напрямок так само, як відпрацьовується Запорізький, чи Донецький, чи Луганський напрямок. Не більше того, до цього всі готові, там є певна кількість наших бригад, в тому числі ТРОшні, да, які проводять, знову ж таки, постійне навчання. Там дуже потужні оборонні позиції облаштовані, ешелони перший, другий, третій. Ну, мені видається, що і розвідка наша сьогодні знаходиться в набагато більш ефективному стані, ну, з точки зору розуміння того, що відбувається і в Білорусі, і в Росії в повному обсязі.
Якщо ми говоримо про цих двох специфічних персонажів, то от про Путіна можна сказати, що це людина, яка, на відміну від нас, ми маримо майбутнім, мріємо про майбутнє, а він марить минулим. Так? І от є така цікава дата, яку, напевно, він буде відмічати. Це 30 грудня, день створення Радянського Союзу. І от цікаво, якщо він не зможе схилити специфічного Лукашенка до війни, до участі у війні, то чи зможе він його схилити до здачі країни?
Це неможливо, знову ж таки. Тобто на сьогоднішній день Білорусь частково і так знаходиться під тотальним контролем Російської Федерації. Перш за все, Росія контролює силові структури, ну, тобто мається на увазі спеціальні служби, перш за все, Комітет державної безпеки КДБ. Класично. Росія контролює, і для цього було створено, буквально недавно було створено угрупування союзне армійське, ну, тобто Росія контролює армію Білорусі, Росія повністю контролює медійний простір Білорусі, але ж при тому, при всьому, Лукашенко є дуже специфічним президентом, і тому він може робити вигляд, що поступається в чомусь, але буде до кінця, вибачте за такий жаргонний термін, да, петляти для того, щоб, ну, якби і отримати, що він хоче, а для нього бажано отримувати від Росії дешеву сировину і дешеві кредити, як такі, тому що економіка білоруська повністю залежна від російських складових. І отримати все це, підтримати інформаційно Путіна от в своєму стилі, що він точно знає, звідки НАТО збирається напасти там на Калінінград, чи на Білорусь, чи через Білорусь на Смоленську область і таке інше. Оце він буде говорити, він буде казати, що він за мир у всьому мирі, але мені видається, що з точки зору самозбереження для нього вкрай небезпечно навіть думати про те, що можна перетнути кордон з Україною. І він, до речі, він абсолютно щиро вважає, що українська армія, він просто про це ніколи не скаже поки що публічно, він про це скаже, як тільки Росія програє, що він вважає українську армію набагато більш потужною, ніж російська армія.
Пане Михайло, президент Зеленський говорить про те, що йому пропонують, йому кажуть, щоб він сідав за стіл переговорів із Путіним. Це йдеться про підкилимну якусь дипломатію, як говорять, якими каналами говорять, чи хтось от напряму заявляє про те, що Україна має трохи зменшити свої амбіції і все ж таки йти на компроміси.
Давайте я тут розставлю крапки над «і» з точки зору психотипу президента України, щоб було зрозуміло, з точки зору того, як сьогодні відбуваються оці, скажімо так, навколо дипломатичні процеси. Ну, перше, в нас немає амбіцій, в нас є справедливість, правильно? Тобто ми хочемо, ми ж не почали війну, ми не атакуємо когось на іншій території, ми звільняємо свою територію в повному обсязі згідно з міжнародним правом. Це треба розуміти. Це перше. Тобто це не про амбіції, а про необхідність повернути світу міжнародне право як з правила, по яких ми живемо. Інакше це буде постійно. Хтось на когось буде нападати і казати, але ми тут собі придумали якусь спеціальну військову операцію, ми тут з аеродрому Енгельс атакуємо дитячу лікарню там в місті Кривий Ріг. Ну, розумієте, да? Це ж не так має виглядати. Ми маємо повернути всіх до свідомості того, що міжнародне право для цього і існує. Оце є питання цієї війни, в тому числі, крім території, крім того, що треба отримати, забрати борги з Російської Федерації, крім того, що це історичний процес. Щодо психотипу пана Зеленського, та безумовно, він не буде сьогодні отримувати ні від кого якихось там небажаних пропозицій в такому, знаєте, як це було звично для української політики, скажімо, там 10 чи 5 навіть років тому, да, коли казали, ви маєте зробити те чи інше, і це робилось, як ви тільки що зауважили, підкилимно. Ну, тобто, ви маєте зробити сьогодні, сісти за стіл переговорів, тому що ми вважаємо, що Україна має погодитись там з низкою ультимативних вимог Російської Федерації. Такого точно немає, тому що президент Зеленський абсолютно іншого складу політик з точки зору того, що сьогодні відбувається, це і є перебудова глобального порядку денного, коли треба говорити так, як ти вважаєш за потрібне, говорити відверто в прямому ефірі і таким чином формувати цей порядок денний. Оце робить Зеленський, тому ніхто не може прийти і сказати, роби те чи інше. І це взагалі відрізняє сьогоднішню Україну. Чому з нами партнери знаходяться в такому достатньо близькому, в таких достатньо близьких відносинах. І дивіться, практично всі країни сьогодні, я маю на увазі союзні нам країни, це перш за все і Сполучені Штати, і Велика Британія, і країни Євросоюзу, вони всі відкрито говорять про те, що Україна є суб'єктною, яка має сама вирішити, наприклад, вчора пан Кірбі про це говорив відверто, має сама вирішувати, які спецоперації вона буде проводити на окупованих територіях, включно з Кримом, підкреслюю, включно з Кримом, тому що це території України, і Україна має робити все, що вважає за потрібне, тому що це в рамках міжнародного мандату, по суті, і таким чином всі підтримують нашу пріоритетну позицію. Ну і нарешті третє. Що стосується того, як от ці Розмови про переговори відбуваються. Ну, дивіться, наприклад, учора була стаття, знову ж таки, дивна стаття пана Кісінджера, в якій він каже, що треба, ну, щоб зберегти можливість іншим країнам Східної Європи якось себе нормально почувати, треба розміняти частку території України. Ну, він не прямо так каже, але контекст такий. Треба розміняти частку території України на те, щоб Росія, знову ж таки, зберегла обличчя. От такого типу пропонують переговори. Тобто, коли хтось виходить і каже, ну, певно, настав час, сьогодні зима, певно, настав час для того, щоб сідати за стіл переговорів, це вікно можливостей, ви можете про щось домовитись. Але ми всім пояснюємо дуже чітку позицію, це робить президент постійно на будь-яких майданчиках, світових, глобальних майданчиках. Говоримо наступні речі. Не може зупинитись війна посередині, хтось має програти. Це ключове, тому що це ціннісна війна. Це перше. Друге, війна закінчиться для України тільки коли ми звільнимо свої території. Ми не будемо повторювати помилок 2014 року і обмінювати частку території на 2 роки чи на рік миру. Да? А після того наступний етап війни. Третє, ми точно не погодимось на те, щоб завжди росіяни вважали, що вони нас перемогли, тому що якщо вони залишаться там, де сьогодні, чи хоча б якийсь клаптик території України буде під їх підпорядкуванням, вони будуть казати, що ми нагнули українців. Це нам з вами точно не потрібно, тому що в них буде, знову ж таки, збільшуватися ці реваншистські настрої, і вони захочуть нам вже помститись за те, що ми їх, як вони вважають сьогодні, принижували в очах всього світу, не даючи ним зламати нас за 3 дні. Це дуже важливі концептуальні речі, і сьогодні світ це розуміє. Але подекуди ще люди, які абсолютно не розуміють природу цієї війни, говорять оці банальні речі. Може, у вас тут вікно можливостей, може, ви розміняєте життя своїх людей на те, що вам завтра не будуть крилатими ракетами обстрілювати енергетику, наприклад. Це неможливо.
Пане Михайло, дозвольте поцікавитися, що значить взагалі персона Кісінджера, Генрі Кісінджера, автора човникової дипломатії, актуальної ще для часів Карибської кризи, для сучасності, що, скажімо, в Офісі президента вимушені реагувати на там якісь плани автора світового порядку. Будь ласка.
Це не питання реагувати чи не реагувати, це питання контекстів, які з'являються в світовому дискурсі як такому. Дивіться, виходить Кісінджер, виходить там Берлусконі, ще хтось, і говорять оці абсолютно неможливі речі. І росіяни в це вкладаються, вони це масштабують. Ми маємо реагувати не на сам факт, що з'являється подібне, а ми маємо фіксувати позицію України. Це дуже важливо. Ми не є вторинною державою, ви маєте зрозуміти, ми є суб'єктом, який сьогодні формує порядок денний. І цей порядок денний формується саме таким чином. Ми говоримо про свої позиції, ми акцентуємо увагу на пріоритеті для України. І ми таким чином заявляємо, що Україна набагато глибше розуміє і природу війни, і природу Російської Федерації як такої, і розуміє правильну фіналізацію війни. І тому оці, як ви правильно сказали, Люди, які там формували колись щось не дуже правильну політику, як ми сьогодні бачимо, тому що, дивіться, помилка була в 97-му році, коли всі чомусь за умовчанням прийняли рішення, що Російська Федерація – це демократична країна, яка розвиватись буде демократичною, тому не треба її боятись, навпаки, треба її втягувати в європейську цивілізацію, в єдиний економічний простір, чи навіть запропонувати їй стати.
Ну, Путін теж вкладав дуже багато в створення цього образу, погодьтеся.
Да, я розумію. Тому ми маємо, дивіться, ми сьогодні маємо використати це саме вікно можливостей для того, щоб пояснити, Україна – це суб'єктна держава, велика держава, яка буде про ці правила говорити голосно, і ці правила будуть дійсно мати впливи на те, що говорять інші політики інших країн. Оце наша, в тому числі, місія – пояснювати світу свою позицію на всіх майданчиках і говорити, що для нас є неприйнятним. Це робить президент, це робить Офіс президента, це робить, наприклад, і Кабмін на інших майданчиках, це роблять певна низка наших депутатів, це роблять наші журналісти. Це дуже важлива сьогодні робота – пояснювати позицію України, чому вона саме така.
Це отака от сучасна дипломатія. Дякуємо вам за можливість поспілкуватися у прямому ефірі. Як завжди цікаво. Михайло Подоляк, радник голови Офісу президента України, був разом з нами.